У дитинстві я проводив багато часу на фермі мого дідуся. Він вирощував кукурудзу в основному, але також мав кілька корів і овець, яких також вирощував там. Ми їздили туди щомісяця чи щодва, щоб провідати його. Він брав нас на риболовлю, катав на тракторі і дозволяв годувати тварин. У нього було лише одне правило, коли ми з братом приїжджали до нього в гості – не підходити до старої криниці. Коли я був молодшим, я не дуже про це думав. Це був напівзруйнований старий колодязь, і я подумав, що він не хотів ризикувати, щоб кілька дітей впали в нього і опинилися в пастці, поранилися або загинули. У цьому контексті це було цілком логічно, і на цьому все і закінчилось. Бо, принаймні, так було, поки в нього не стався інсульт. Мені тоді було тридцять, і я не бачив свого дідуся дуже багато років. Не тому, що не хотів, просто я був надто зайнятий життєвими проблемами і не мав на нього часу. Тому мені так боляче вдарило по серцю, коли я почув про його інсульт. Я подолав довгий шлях до лікарні, щоб відвідати його. Мої батьки вже були там. Мій молодший брат на той час був за межами штату, що було для нього цілком нормально. Він займався якимось корпоративним менеджментом і тому багато подорожував. Я ніколи не цікавився подробицями його кар'єри, можливо, тому що трохи заздрив. Так чи інакше, саме тому Даніеля не було там тієї ночі. Я йшов через лікарню, морщачи ніс від різкого запаху дезінфікуючих засобів, якими вони стерилізували кожен сантиметр будівлі. Кожні відчинені двері в коридорах були проблиском якоїсь приватної трагедії. За одними дверима був чоловік на апараті штучного дихання, за іншими – жінка, яку годувала медсестра, дивлячись в нікуди. Я ніколи не любив лікарні, але в той день, коли я пішов відвідати дідуся Сайласа після інсульту, я гостро усвідомлював, що моє життя може закінчитися саме в такому місці. Що одного дня якийсь молодий чоловік може пройти повз мої відчинені двері і побачити мою особисту трагедію. Кімната мого дідуся була в кінці коридору. Наблизившись, я почав стукати, але зрозумів, що він, можливо, не може говорити, тому просто обережно прочинив двері. «Агов, дідусю? Це я, Честер», – сказав я, перш ніж відчинити її повністю. Старий лежав у ліжку обличчям до дверей. Половина його обличчя світилася, коли я входив, а інша половина звисала від паралічу. «Честере, ти прийшов відвідати мене. Ти навіть не уявляєш, як я радий тебе бачити», – промовив він до мене тією половиною рота, яка могла ворушитися. Я увійшов і сів поруч з його ліжком, а потім простягнув свою руку, щоб взяти його за руку. Звичайно, я прийшов до тебе. Яким би я був онуком, якби не прийшов? Слухай, Честере, зі мною все буде гаразд, але мені потрібно, щоб ти дещо для мене зробив. Зараз нікому доглядати за фермою, я побуду тут кілька тижнів, а поки що ти повинен зробити це для мене, сказав він, кожне слово вимовляючи з зусиллям. Я і так планував доглядати за фермою. Моя мати сказала мені, що я маю очікувати цього прохання, оскільки я був єдиним у сім'ї, хто міг це зробити. Я був єдиним, хто не мав домашніх тварин, не мав другої половинки і не перебував на утриманні держави.
На щастя, у мене були накопичені дні відпустки на моїй роботі. Не те, щоб у них були проблеми з наданням мені відгулів. Я працював на складі, який займався всілякими перевезеннями. І після того, як один з водіїв навантажувача наклав на себе руки, поширилися неприємні чутки, що це сталося через те, що він був перевантажений роботою. Тож вони були готові дати будь-кому все, що той захоче в даний момент. Це була дивна ситуація, яка могла б стати окремою історією, цілком відмінною від цієї. Але тут вона не важлива. Я вже поговорив з мамою і звільнив свій графік. Я догляну за фермою, дідусю. Не лише за фермою, Честере. Мені потрібно, щоб ти доглянув за колодязем, прошепотів він, раптом злякавшись. Колодязь? Ти маєш на увазі отой старий, від якого ти наказав нам з Даніелем триматись подалі, коли ми були дітьми? Я відповів розгубленим тоном. Так, той колодязь. Я знав, що одного дня хтось повинен буде зайняти моє місце. Просто це сталося раніше, ніж я думав. Мені стало цікаво, чи не інсульт змушує його говорити нісенітниці, але він виглядав досить розсудливим, коли це пояснював. Коли я був дитиною, мій тато володів фермою. Тоді на ній майже нічого не вирощували. Це було в розпал депресії, коли пилова буря знищила всі фермерські землі. Я пам'ятаю, як ми завжди були голодні. Колись ти зрозумієш, що коли діти завжди голодні, дорослі практично вимирають. Так чи інакше, одного дня ферма почала давати врожай. Багато врожаю. І я не знав, що тоді змінилося, але все, що ми там садили, росло швидко і міцно. Коли мій тато був на смертному одрі, я дізнався про це. Це був колодязь. Поки ми годували криницю, земля годувала нас. Дідусю, це звучить якось божевільно, сказав я так ввічливо, як тільки міг. Слухай, хлопче, ти можеш подумати, що я просто недоумкуватий старий, але я тобі кажу, що це не колодязь, це рот. Рот, який треба годувати. Мені потрібно, щоб ти його годував, поки я одужую. Пообіцяй мені, хлопче. Ти мені обіцяєш? Вигукнув він з несподіваною силою. Обіцяю, дідусю, просто не розумію, що ти маєш на увазі, коли говориш годувати криницю? Я маю на увазі, що тобі потрібно кидати туди м'ясо. Якщо ти заглянеш під моє ліжко на фермі, то знайдеш інструкцію в старій книзі. Тій самій, яку мені залишив тато, коли його не стало. Ти повинен дотримуватися цих вказівок. Я займаюся цим вже шістдесят з гаком років. Робити це треба протягом декількох тижнів. Просто пообіцяй мені, хлопче. Пообіцяй мені, що ти це зробиш, Честер. Обіцяю, сказав я знову, і мої слова, здавалося, змусили старого розслабитися. Він відпустив мою руку, про яку я навіть забув, що він її стискає, і ліг назад. Я не був впевнений, чи дотримуюся цієї обіцянки, але не було нічого поганого в тому, щоб сказати йому, що я зроблю це.
Так я опинився на фермі мого дідуся за містом, в оточенні кукурудзи та неба. Там не було жодної вежі стільникового зв'язку, тому в мене не було ні інтернету, ні телефону, за винятком тих рідкісних випадків, коли доводилося їхати до найближчого міста протягом години, щоб спіймати сигнал. Я відчував себе абсолютно віддаленим від світу, ніби переступив через портал у зовсім інший вимір. Я був з міста, з його постійними вогнями та звуками транспорту, до якого я так звик, що відсутність його присутності мене турбувала. У перший день я проїхав довгу дорогу до фермерського будинку і вперше з дитинства добре оглянув це місце. Моє перше враження – він застиг у часі і виглядав точно так само, як і за два десятиліття з того часу, як я його бачив востаннє. Просто старий фермерський будинок з коричневого дерева, димар, що височіє на одному кінці даху, і старий ганок, на якому я грався в дитинстві. Тепле почуття ностальгії охопило мене, викликаючи в мені посмішку одним лише поглядом. Старий сарай все ще стояв неподалік від будинку. Та сама маленька стежка, що вела до ставка, в якому ми ходили ловити рибу, все ще була там, а вдалині все ще виступав таємничий колодязь з його грубим колом цегли. Я не міг стриматися. Я підійшов до колодязя, щоб розглянути його ближче. Він був меншим, ніж я пам'ятав, але тоді я бачив його лише здалеку. Я подивився вниз і не побачив нічого, крім темної ями, яку й очікував побачити. Я підняв один з вільних каменів з кільця, що оточувало його верхівку, і кинув вниз. Я прислухався, щоб почути стукіт або сплеск, щоб зрозуміти приблизно глибину цього колодязя, але нічого не було чутно. Просто тиша. Але я не дуже про це думав. Просто знизав плечима і зайшов в будинок. Він був саме таким, яким його зберігала моя бабуся до своєї смерті. Я подумав, що або дідусь Сайлас залишив все так з поваги до її пам'яті, або, що більш імовірно, вона встановила закон настільки ефективно, що він не порушить його навіть після її смерті. Вона хотіла, щоб будинок так виглядав, і надзвичайно пишалася ним. Вона була жінкою великої сили духу, і вся моя родина сумує за нею щодня. У будинку було охайно і чисто, навіть ні брудного посуду в раковині не було, ні немитого вікна. Я поповз вгору по сходах і в спальню ліворуч. Під нею лежала стара книга в шкіряній палітурці, на сторінках якої було повно рукописних нотаток. Ближче до кінця була сторінка з олівцевим ескізом колодязя. Мій прадід був справжнім художником, який фіксував впавші та розбиті камені в ідеальній подобі. На наступній сторінці були примітки. Криниця – це те, чому земля тут добра. Годуй криницю, і вона нас нагодує. Зазвичай двадцять фунтів яловичини або баранини, здається, насичують його. Іноді він розлютиться і вимагатиме тридцять або сорок фунтів, але це рідкість.
Під час жнивного місяця йому потрібне людське м'ясо. Ми домовилися в місті з місцевим коронером. Раз на рік він загубить тіло, щоб кинути його в колодязь. Це жахливе випробування, але нам потрібно робити це лише раз на рік. Справа не тільки в урожаї, Сайласе, а в самому колодязі. До того, як ви народилися, коли у нас вперше з'явилася ферма, ми викопали цей колодязь. Тоді це було жорстоко, але ми досягли порозуміння. Поки ми виконуємо свої обов'язки, колодязь залишається спокійним і не полює на нас. Ти зрозумієш, що потрібно йому більше м'яса, коли він завиє. Не дозволяй йому довго чекати, якщо він дає знак. Він зголодніє і почне полювати. Зрозуміло, що мені було цікаво, я перегорнув ще кілька сторінок, щоб подивитися, чи не написано про це ще щось, але нічого не знайшов. Я не дуже вірив своєму дідусеві. Я навіть не очікував знайти книгу під його ліжком, не кажучи вже про письмові інструкції, на які він посилався. Моєю першою думкою було те, що це все було витонченим забобоном або чимось подібним. Але я вирішив, що зроблю те, про що мене попросили. Тож я пішов до льоху, знайшов холодильник повний м'яса і витягнув звідти двадцять фунтів м'яса. Я підійшов до колодязя, знизав плечима, а потім кинув його вниз. Кинувши шматок яловичини в яму, я прислухався, чи не вдариться він об тверду землю або воду, але нічого не почув. Через деякий час я зрозумів, що затримую дихання, і випустив його. Коли я це зробив, я почув мокрий хрускіт, що доносився з колодязя. Це змусило мене відскочити від нього. Мені одразу стало погано, наче я стояв поруч із роззявленою пащею, а не зі старою дірою в землі. І я швидко пішов назад до будинку. Звичайно, мені все ще було цікаво, але я був настільки знервований усією цією взаємодією, що задовольнився тим, що просто забув про це якомога швидше. Решту дня я провів, намагаючись розважити себе. Я зателефонував мамі і поговорив з нею по старому стаціонарному телефону, прикріпленому до стіни будинку. Вона сказала, що дідусь все ще одужує, але тим часом треба просто продовжувати працювати на фермі. Я не розповів їй про колодязь, боячись, що виглядатиму божевільним. Зрештою, я вирішив, що мені все це здалося. Я поклав слухавку і пішов переглядати книжкову полицю у вітальню. Врешті-врешт, я зупинився на пошарпаному примірнику графа Монте-Крісто і провів решту дня за читанням. Мабуть, я заснув за читанням, бо прокинувся в тому ж шкіряному кріслі, в якому вмостився, з розгорнутою книгою на колінах. Я дійшов до того місця, де Едмонд Дантес тікав з в'язниці. Я підвівся, потягнувся, намагаючись розслабити м'язи, і вийшов на вулицю. Я забув погодувати корів і овець вчора, і вони зарепетували, коли я підійшов до них. Вони просиділи в хліві всю ніч, а я забув нагодувати їх. Я відчував себе більш ніж трохи винним, коли насипав корм у годівниці.
Я закінчив і почав повертатися до будинку, зупиняючись, щоб подивитись на колодязь. Я здивовано похитав головою, коли згадав, наскільки я був переконаний у всій цій нісенітниці. Я вирішив, що більше не буду витрачати час на ці дурниці. Я повернувся всередину, щоб продовжити читати і пообідати. Я сидів поглинутий історією про те, як Едмонд Дантес знайшов острів Монте-Крісто, коли близько третьої години дня почув гучний крик, що доносився ззовні. Я вибіг на вулицю, думаючи, що хтось поранений, і почав гарячково озиратися. Нічого не було, лише вітерець шепотів у безмежному морі кукурудзи та дерев навколо мене. Я вже збирався повернутися всередину, коли знову почув пронизливе виття, що долинало з колодязя. І я відчув, як по тілу пробіг мороз. І побіг до льоху, схопивши шматок баранини з холодильника, і побіг, щоб кинути його в колодязь. Я бачив, як він падає в темряву і швидко зникає, а потім почув той самий гучний, мокрий хрускіт, ніби хтось надкусив яблуко. Я стояв там, не вірячи своїм вухам, відчуваючи жах. Якщо мій дід і прадід були божевільними, то і я безсумнівно теж, тому що в ту мить я повірив у все це. Будь-яке почуття сумніву було витіснене тривожною думкою про те, що те, що було в тому колодязі, вийшло на полювання або що. Наступні кілька днів минули без особливих подій. Щодня, приблизно полудня, я кидав шматок холодного м'яса в роззявлену пащу колодязя. На четвертий день мого перебування я знайшов ліхтар у шафі дідусевої спальні, і в мене з'явилася ідея. Старою мотузкою, яку я знайшов у сараї, я міцно прив'язав ліхтар і вийшов до колодязя приблизно під час годування. Я опустив ліхтар, спостерігаючи, як у жовтому світлі стіни змінюються від каменю до затверділого ґрунту. Я продовжував опускати ліхтар, поки він не став далекою жовтою крапкою в чорній глибині колодязя. Я продовжував опускати його навіть після того, як ця точка зникла в глибині, і я вже нічого не бачив. Мотузка вже закінчувалася, коли він незрозумілим чином знайшов дно. Я впустив шматок м'яса, який тримав у вільній руці, і спостерігав, як він падає слідом за ліхтарем. Через пару секунд дно, на яке спирався ліхтар, піддалося, і мотузка затягнулася так, наче її щось потягнуло за собою. Я впав назад, коли мотузка ослабла, навіть вага ліхтаря зникла. Я вдарився в землю, коли почув мокрий хрускіт. Я змотав мотузку, поки лежав там, намагаючись зрозуміти, що щойно сталося. Я дійшов до кінця і подивився туди, де мав би бути ліхтар. Волокна мотузки розійшлися, наче їх хтось перекусив. Я звівся на ноги і обтрусився, нервово дивлячись на діру з колом зруйнованої кладки. Я був настільки шокований, що не зміг змусити своє тіло діяти, натомість продовжував дивитися в нерухомій розгубленості.
Через кілька секунд я почув булькаючий звук, що долинав з колодязя. Я обережно схилився за борт, щоб зазирнути туди. А потім мені довелося смикнути головою назад, щоб ухилитися від шрапнелі, що вилетіла з глибини колодязя. Я побачив, як ця пляма промайнула над моєю головою і злетіла в повітря, падаючи по параболічній дузі, щоб приземлитися біля моїх ніг. Це був ліхтар, або те, що від нього залишилося. Він був розбитий посередині. Метал зігнувся всередину навколо майже повністю розбитого скла в центрі. Я підняв його, розглядаючи з недовірою, ніби мої власні очі обманювали мене. Я не викинув його, натомість поклав на ганок, щоб дивитися на нього щоразу, коли починаю сумніватися, що все це було насправді. Протягом наступних кількох днів я почав з тривогою поглядати на старий паперовий календар, що висів на кухні мого дідуся. Там було велике червоне коло зі словами «Місяць врожаю в центрі». До нього залишався лише тиждень. Я знову зателефонував мамі і запитав про дідуся Сайласа, цікавлячись, коли він повернеться на ферму. Вона відповіла, що не впевнена, що він все ще одужує. Гаразд, просто я не можу дозволити собі пропускати так багато роботи, сказав я їй.
Не хвилюйся, любий, це, мабуть, триватиме ще тиждень або близько того. Уся сім'я дуже вдячна тобі за те, що ти це робиш.
Сказала вона.
Ти робив все, що повинен був робити.
Звичайно, мамо, я все встигаю,
Просто переконайся, що ти підгодовуєш колодязь.
додала вона. Що? Перепитав я, відчуваючи, як мене раптово пронизує холод.
Просто переконайся, що ти добре себе почуваєш.
Повторила вона.
У тебе напружений голос, а ти знаєш, як я хвилююся. Переконайся, що ти достатньо їси.
Добре, мамо, люблю тебе, мені треба йти. Закінчив я і поклав слухавку. Усе це починало мене непокоїти. Я сподівався, що дідусь скоро повернеться, і я міг би зробити все можливе, щоб переконати себе, що всьому цьому є якесь раціональне пояснення. Саме тоді колодязь почав вити. Я вже годував його сьогодні, але він, очевидно, все ще був голодний, тому я вийшов і пройшов через ритуал, взявши м'ясо з льоху і кинувши його в колодязь. Я повернувся в дім і сів читати графа Монте-Крісто, намагаючись не думати про те, що жнивний місяць вже наближається. Минали дні, а я все більше хвилювався, сподіваючись, що мені подзвонять і скажуть, що дідусь повертається на ферму, що він звільнить мене з мого одиночного ув'язнення і дасть змогу втекти з цього шато де Іф, в якому я опинився. Коли за день до місяця врожаю нарешті задзвонив телефон, я з хвилюванням взяв слухавку, сподіваючись, що мама чи навіть дідусь повідомлять мені, що я вільний і можу покинути це місце. «Алло?» – промовив я у слухавку, не в силах стримати посмішку.
Алло, Честере? Це Еван Паркер, місцевий коронер. Твій дідусь залишив інструкції зателефонувати тобі і домовитися про те, щоб тебе забрали. Мені стало погано. Я одразу зрозумів, що він мав на увазі. Ох, це все, що я зміг вимовити. Послухай, синку, я знаю, що для тебе це, мабуть, дуже дивно, але для нас це знову та сама пора року. Це, звичайно, неприємна справа, але все буде добре. Ми робимо це щороку. Завтра підживиш колодязь, як завжди, а потім прийдеш до мене в офіс. Коли зійде місяць жнив, тоді й принесеш йому жертву. Жертву? Перепитав я в шоці. Ми просто так це називаємо. Краще радуйся, що цього року у нас є тіло, бо це не завжди так. Зловісно відповів він. А що відбувається, коли у вас немає тіла? Запитав я. Краще про це не хвилюйся. Просто будь тут завтра. Зрозумів? Я лише прошепотів. Добре. Наступного дня я нагодував колодязь і вирушив до міста. Я їхав на побитому дідовому пікапі, старому шевроле, який виглядав старшим за мене. Я під'їхав до офісу коронера і зустрів Евана на порозі. Він був трохи молодшим за мого дідуся. Його біле волосся було акуратно зачесане назад, а на носі сиділи окуляри в товстій чорній оправі. Гаразд, коробка тут, біля дверей, сказав він одразу без жодних преамбул. Допоможи мені винести її, і ми покладемо її на задньому сидінні. Вибачте, а у мене стільки запитань, пробурмотів я, навіть коли взявся за один кінець прямокутної дерев'яної коробки. Що це за колодязь? Що станеться, якщо я не годуватиму його? Синку, буркнув Еван, допомагаючи мені донести ящик до машини, що чекала на мене. Тобі не потрібно про це хвилюватися. Все, що тобі потрібно робити, це слідувати інструкціям. Просто знай, якщо ти не нагодуєш цю штуку, все пекло вирветься із-під контролю. Ми закріпили коробку і зачинили двері. Еван повернувся до офісу, щоб піти, перш ніж я встиг поставити ще якісь запитання. Але я все одно кричав йому вслід. Я маю право знати! Ви, хлопці, змусили мене робити це все, а я маю право знати чому! Крикнув я йому. Він зупинився і повернувся до мене. Виглядаючи невпевнено, він повільно пішов у мій бік. Ми годуємо колодязь. Він нас годує. Все дуже просто, Честер, прошепотів він, виглядаючи трохи наляканим. Якщо ми його не годуватимемо, він буде харчуватися нами. Те, що ми робимо зараз, це найкращий спосіб розібратися з ним. Ми робимо це вже понад століття, не просто так. Гаразд, але що там за чорт унизу? Ми хоч це знаємо? Синку, ти не розумієш. Єдине, що там внизу, це зуби та шлунок, який ми повинні тримати ситим. Ти дивишся на нього і бачиш лише верхівку айсберга. Ти бачиш приманку рибалки, ось і все. Молися Богу, щоб ти ніколи не побачив решти.
Він пішов, перш ніж я встиг поставити ще якесь питання. Я сів у пікап і попрямував назад на ферму, намагаючись не дивитися на коробку на задньому сидінні. Намагаючись не думати про те, що в ній було. Намагаючись не думати про те, як мені доведеться відкрити його тієї ночі. Я був настільки захоплений спробою повернутися на ферму і втекти від коробки, що не усвідомлював, як перевищую швидкість. Позаду мене загорілися червоні і сині вогники, і мої очі розширилися від страху. Я з'їхав на узбіччя і намагався придумати якесь виправдання. Поліцейський вийшов і підійшов до мого відчиненого вікна. Він мовчки посвітив ліхтариком у машину і подивився на коробку ззаду, а потім сфокусував світло на мені. «Сайлас, твій дідусь», – сказав він без жодного натяку на запитання. «А, так, я Честер», – сказав я нервово. «Не поспішай, Честере, у тебе повно часу. Не треба поспішати». З цими словами він повернувся до своєї машини і від'їхав. Я важко ковтнув повітря, відчуваючи, як холодний піт виступив у мене на лобі. Я просто хотів, щоб це вже закінчилося. Я під'їхав до під'їзної доріжки фермерського будинку, припаркувавши машину і витяг коробку з кузова. Вона була важка. Але мені вдалося підтягнути її до колодязя. У мене була спокуса покінчити з цим жахливим дійством, але я згадав попередження коронера дочекатися місяця, тому повернувся до будинку і сів на ганку, дивлячись у космос. Не знаю, як довго я там сидів, але спостерігав, як небо тьмяніє в помаранчевих відтінках призахідного сонця. Я почув, як в будинку задзвонив телефон і нарешті прокинувся. Я схопив слухавку і підніс її до вуха. Честере. Це був голос дідуся Сайласа. Мені шкода, що тобі доводиться це робити, але тобі не варто хвилюватися. Гаразд? Дідусю? Дідусю, що відбувається? Запитав я тремтячим голосом. Очі наповнювалися сльозьми. Вибач, Чес, я знаю, що ти опинився в цій ситуації ні з того, ні з сього, але мені потрібно, щоб ти це зробив. Ти мусиш. Ти можеш просто сказати мені, що це? Я маю знати, що це. Кілька секунд у повітрі висіла тиша, перш ніж він заговорив. Я навіть сам не зовсім впевнений, що це таке. Колодязь – це його рот, це ми знаємо. Решта під землею. Він жив там дуже довго, задовго до того, як ми побудували ферму. Розумієш, він там полював. Мій батько розповідав мені, що він ховався в землі, чекаючи, поки хтось пройде по ньому. А потім вискакував, як павук з пастки. Це звучить як чудовисько, але це не чудовисько, не більше, ніж ми, коли вирощуємо велику рогату худобу чи полюємо на оленів. Мій батько домовився з ним і побудував колодязь, щоб годувати його. Ми годуємо його, а він допомагає урожаю рости і годує нас.
Єдиним застереженням було те, що раз на рік, під час місяця врожаю, ми повинні були давати йому людське м'ясо. Зазвичай у морзі було тіло, яке можна було б використати, але іноді нам доводилося робити складніші рішення. Якщо тіла не було, ми йшли до в'язниці і знаходили найгіршого в'язня, якого тільки могли, і кидали його туди. Кілька разів ми вдавалися до більш радикальних заходів. Але тобі не потрібно про це турбуватися. Просто погодуй його сьогодні ввечері. Завтра я повернуся додому, і ти зможеш забути про це все і повернутися до свого звичайного життя. Як я можу забути про це все? Запитав я, не отримавши відповіді. Просто зроби це, Честере. Я повернуся завтра вранці. Я поклав слухавку і подивився на вулицю, дивлячись на місяць, що починав сповзати по небу. Я вийшов на ганок і сів назад, дивлячись, як місяць яскраво і блискуче висвітлює кукурудзяні поля. Я знав, що не можу більше відкладати, і спустився до колодязя. Мені не знадобилося багато часу, щоб відірвати кришку дерев'яного ящика. Всередині лежало тіло жінки, згорнуте у позі ембріона, щоб воно вмістилося в жалюгідну подобу труни. Я просунув руки під пахви тіла і витягнув заклякле і холодне тіло. Я поклав її на кам'янистий бортик колодязя і подивився в отвір, намагаючись не уявляти собі зуби, що чекають на дні. Я штовхнув тіло через край і спостерігав, як воно зникає. Я очікував, що почую знайомий вологий хрускіт, але не очікував, що він буде повторятися знову і знову. Я з жахом зрозумів, що те, що було там внизу, жувало. Я повернувся в будинок і сів у вітальні. Я сидів там, дивлячись у вікно в напрямку колодязя, і не спав тієї ночі. Я майже не кліпав. Єдине, що мене врятувало, це те, що я знав, що дідусь повернеться вранці, але його не було. Чим далі, тим більше я хвилювався. Чим далі, тим більше я хвилювався. Аж поки пізно ввечері не пролунав телефонний дзвінок. Це була моя мама. Честере, у мене погані новини. Що таке, мамо? Запитав я, відчуваючи, як моє серце починає сильно калатати в грудях. Твій дідусь, він повертався з лікарні. Вона почала плакати і не могла закінчити речення. Що сталося, мамо? Прошепотів я, відчуваючи, як вся надія покидає мене.
Твій дідусь їхав з лікарні додому, коли потрапив в автокатастрофу. Він не вижив.
Я ледве дихав, відчуваючи, як мої очі починають сльозитися від відчаю, коли до мене дійшло, що вона сказала.
Ми їдемо туди, щоб підготуватися до похорону. Тобі просто потрібно ще трошки подивитися за фермою. Мені дуже шкода.
Я деякий час не відповідав їй. Нарешті я сказав, що все добре і що я люблю її. Я хотів би залишитися на телефоні ще трохи довше, але мені треба було йти. Колодязь завивав.
Дякую за перегляд. А також дякую усім, хто проявив активність під минулим відео, адже це дуже мотивує працювати далі. Ставте ваші лайки, пишіть в коментарі, як вам ця історія, та підписуйтесь на мій канал. А також, якщо бажаєте підтримати мене матеріально, то в описі під відео є потрібні посилання. Бувайте бадьорі!